Головні та актуальні події тижня, що минає, у підсумковому випуску новин. У студії працює Катерина Домс. Мої вітання. У Тернополі вшанували пам'ять героя, який віддав своє життя за Україну, лікаря, що рятував дитяче життя, а згодом став на захист батьківщини. До другої річниці загибелі Ярослава Жебелюка, дитячого ортопеда-травматолога, на фасаді обласної дитячої лікарні, де він працював, відкрили меморіальну дошку. Його світла посмішка, щирість та професіоналізм назавжди залишаться у серцях колег, пацієнтів та рідних.
Щира і світла людина, завжди усміхнений і готовий прийти на допомогу. Таким запам'ятали Ярослава Жебелюка всі, хто його знав. До других роковин загибелі чоловіка на фасаді Тернопільської обласної дитячої клінічної лікарні відкрили та освятили меморіальну дошку. Тут він працював дитячим лікарем-ортопедом-травматологом. За словами колег, був професіоналом своєї справи. Та 8 квітня 2023 року ворог забрав життя Ярослава. Йому назавжди залишилось 30.
Ярослав працював в нашій обласній дитячій лікарні. Зразу після закінчення Тернопільського медичного університету працював майже 10 років. На жаль, сьогодні 2 роки, як він загинув. І сьогодні ми відкрили меморіальну дошку пам'яті Ярослава. Був прекрасним ортопедом, був прекрасним спеціалістом, хорошою людиною, життєрадісною, усміхненою. Нам дуже важко сьогодні усвідомити, що його немає разом з нами. Це буде пам'ять на роки, щоб кожен, хто заходив в цю лікарню, пам'ятав, що медики завжди на передньому плані і під час війни також.
Її серце розривається між вірою та невідомістю. Ось уже майже півроку Катерина Ониськів чекає звістки від свого чоловіка, захисника України, який зник безвісти під час бойового завдання. Щодня вона молиться, тримаючи на руці блакитно-чорну стрічку, символ надії на повернення. До того ж, жінка при надії і зовсім скоро в їхній родині має з'явитися нове життя. Історія сили, віри та нескінченного чекання у наступному матеріалі.
Тут мій чоловік Ониськів Михайло Віталійович. Зник він 7 листопада 2024 року. Казав, що йде на завдання на 5-6 днів. І отже, 147-й день я чекаю на його повідомлення. Чекаю, поки він повернеться і напише, що з ним все добре, що він живий.
Подружжя мешкало в Тернополі з 2019 року. Катерина пригадує, познайомились ще в студентські роки в Чернівцях. З того часу завжди були разом.
Ми зустрілися перший раз 30 серпня чи 31-го 15-го року. І от останній раз, як ми бачились, Крайній раз, як ми бачились, було якраз 30 чи 31 серпня 24-го року. Цей день якраз він дізнався. Мені було з ним як вдома. Ну, от, знаєте, зустрілися, і ми завжди з ним, ну, не розлучалися, можна сказати. Це отже ми майже 10 років разом, і дуже не вистачає цього відчуття дому. Ну, не такого, як в батьківському, а саме так.
Планам та мріям подружжя завадила війна. Михайло долучився до лав ЗСУ, воював у складі 60-ї окремої механізованої бригади. Катерина чекала його вдома. Пригадує, чоловік часто виконував бойові завдання на нулі. На початку листопада 24-го року якраз повернувся з одного з таких. В той же день незаплановано Михайло знову мав вийти на позиції. Обіцяв, що це на 5-6 днів, але за той час на зв'язок військовий так і не вийшов.
Пару днів чекали, ну от, і 11 листопада я написала командиру, і вже ввечері сказали, що він безвісти зниклий і його шукають. Ну, стараються робити все, щоб його знайти.
А вже на наступний день Катерина отримала офіційну звістку. Її чоловік безвісти зниклий. Жінка почала шукати коханого, спробувала дізнатись будь-яку інформацію, та Михайла з того моменту ніхто так і не бачив.
Те, що я дізналася, це від того, з ким він був, що він виходив, їх роз'єднав дрон, і вони не могли потім знайти один одного. І, ну, його потім ніхто не бачив. І з дронів також нічого не видно. Тому, ну, підтвердження ніякого, що десь там бачили його, то немає.
З того моменту батьки та дружина почали пошуки, звертались до різних організацій, спілкувались із рідними інших зниклих безвісти, виходили на акції. Та попри все, за майже півроку жодної звістки. Та сім'я не втрачає надії на повернення Михайла додому живим та неушкодженим. Як символ цього, Катерина щодня носить на руці блакитно-чорну стрічку.
Цей голубий і чорний колір, це як, ну, вони визначаються як між небом і землею, але це як символ надії і віри, але також і горя, тому що це все рівно ми не знаємо, що сталося. І хочеться вірити у краще.
Зовсім скоро вдома Михайла чекатиме на одну людину більше, адже незабаром у подружжя народиться дитина. Щасливу звістку дізнались наприкінці серпня, та хто саме буде, хлопчик чи дівчинка, чоловік не знає.
Він не знає навіть, хто в нас буде, він, ну, дуже хотів попасти на гендер-паті, ну, це що робиться, але, ну, не встиг, тому <laughs> довелося зробити без нього. Я все на фото, відео, ну, як документую важливе, ну, щоб коли він побачив, то так. І пишу йому кожен день, Кожен день як, не на Viber, не на Telegram, а просто собі як листа, щоб він міг прочитати це все, прийти, я з ним так говорю, мені легше.
Від середини березня фото Михайла Ониськіва можна побачити на Алеї Надії, що біля Тернопільського драмтеатру. На ній десятки фотографій бійців, що зникли безвісти. На кожному фото зниклого воїна напис «Тернопіль чекає своїх героїв. Віримо та молимося».
У Тернополі втретє провели молитовний сніданок. Подія, яка зібрала представників влади, духовенства, військових, волонтерів та родин загиблих героїв. За одним столом щирі молитви за перемогу захисників, полонених і за справедливий мир для всієї країни. Як усе відбувалося, Ірина Канюка розкаже.
Молилися за мир в Україні, перемогу над ворогом, захисників, спокій та єдність. У Тернополі відбувся третій молитовний сніданок. Захід традиційно об'єднав у спільній молитві близько 200 учасників. Розпочали сніданок із загальнонаціональної хвилини мовчання. За одним столом зібралися представники влади, духовенства, підприємці, культурні та громадські діячі, волонтери, освітяни, родичі загиблих героїв, ветерани та чинні військовослужбовці. Першу молитву зачитують служителі різних конфесій.
Ми повинні не бути байдужими, помагати молитовно, помагати матеріально. І я би попросив, щоб ми зараз мовили молитву «Отче наш» за того полковника, за тих побратимів і за всіх, які в полоні, які пропали безвісти, які загинули.
Опісля до присутніх на дійстві звернувся міський голова Тернополя Сергій Надал.
Мудрість митрополита Андрея Шептицького по-особливому звучить сьогодні. У часи війни особливо потрібно довіряти Богу. Ця мудрість важлива сьогодні як ніколи. Війна змінила наші пріоритети. Ми зрозуміли, що найбільша цінність – це людське життя. А найважливіше – це зберегти можливість підтримувати і допомагати один одному. За ці складні роки Тернопільська громада довела, що вона є надзвичайно згуртованою, небайдужою і може допомагати один одному.
На заході були присутні гості не лише з Тернополя або області, а й з інших міст України. Серед них артистка та громадська діячка Оксана Білозір. Жінка розповіла, що була причетна до організації молитовних сніданків в Україні. Пригадала, як це було.
Ми пішли до всіх наших патріархів і сказали, ми хочемо зробити спільне духовне політичне дійство в Україні. І вони нас підтримали. Вони всі нас підтримали. От всі, хто сьогодні розпочав нашу трапезу. Всі сказали, це дуже важливо, щоб в Україні Така традиція була.
Опісля всі спільно помолились за Україну, перемогу, справедливий мир, захисників, поранених, полонених та загиблих. До Господа звернулись депутати, волонтери, ті, хто пройшов пекло війни, та ті, хто втратив на фронті рідних. Зачитали молитви, а відтак і звернулись до присутніх зі сцени й чинні військові Юлія Тайра Паєвська та Володимир Пірчак.
В полоні, коли кати знущались з наших захисників, коли вони катували мене, вони постійно казали: зігни спину, підкорись. І, звичайно, коли тебе б'ють, спина згинається, але в якийсь момент вона випрямляється знов. Тому що ти згадуєш, хто ти є. Моя спина згинається тільки в двох випадках: над пораненим і перед Господом.
Для того, щоб ми продовжували цю боротьбу, ми далі маємо бути об'єднані, кожен на своєму місці. Хтось допомагати, хтось привозити допомогу, хтось воювати безпосередньо. Всі разом і до кінця.
Як приклад того, що молитва не тільки підтримує силу духу, а й рятує життя, виступили захисники України, кожен з яких розповів свою історію. Зокрема, Олександр Замєров, бувши багатодітним батьком, чоловік пішов добровольцем у 110-ту окрему механізовану бригаду. Під час перебування на фронті часто молився. Одного разу, пригадує, після звернення до Бога в його бліндаж було пряме влучання з танка. Та попри це Олександр разом із побратимами вижили.
Я пам'ятаю слова вже покійного мого командира, який дивився на мене і казав: "Саша, а ти живий?" Тому що коли відбувалося це все, вони дивилися з дрона, і він каже: "Я побачив, як бліндаж просто розлетівся, і ми подумали, що ви не вижили. Але коли побачив він мене, він зрозумів, що дійсно Бог живий".
Додамо, що молитовні сніданки стали традиційними в багатьох країнах світу. Їхня мета – об'єднати різних людей задля налагодження діалогу, порозуміння та спільної молитви. В Україні молитовні сніданки почали проводити з 2008 року.
На Горбатому мості у Тернополі встановлюють габаритні ворота. Через недотримання правил дорожнього руху та ігнорування обмежувальних знаків виникла потреба у монтажі нових висотних обмежувачів руху рамної конструкції, які унеможливлять проїзд вантажівок по мосту та попередять його зношення та й руйнування. Водночас обмеження не стосуватимуться легкового та громадського транспорту міста. Про це розповіли у Тернопільській міській раді.
У Тернополі на ділянці вулиць Татарська Замонастирська встановлюють нові висотні обмежувачі руху рамної конструкції. Їхнє призначення – завадити проїзду вантажного транспорту через шляхопровід. Як повідомляє Тернопільська міська рада, шляхопровід був збудований ще у 60-х роках минулого століття і заборона на проїзд по ньому такого виду транспорту існувала й раніше. Проте водії часто ігнорували дорожні знаки, що могло призвести до прискореного зношення конструкції. Саме тому ухвалили рішення про встановлення габаритних воріт, які технічно унеможливлять рух вантажівок через міст та попередять його руйнування. Водночас обмеження не стосуватимуться легкового транспорту і громадського транспорту міста. Вони, як і раніше, зможуть вільно пересуватись цією ділянкою.
Реагуючи на неодноразові порушення водіями великогабаритного транспорту, рішенням виконавчого комітету було прийнято таке рішення, щоб влаштувати габаритні ворота на так званому Горбатому мості, шляхопровід по вулиці Татарській і Монастирського. Були влаштовані подушка, два стакани, верніше стакани, на яких сідають стійки. Влаштовується, верніше, давайте так скажемо, тросове габаритне попередження на висоту 3,40 і на 3,15 ще будуть звисати так звані габаритні підвіски. В першу чергу закликаю всіх мешканців міста і особливо власників великогабаритного транспорту, дивіться добре на знаки, тому що знаки попереджають, їхати з вулиці на вулицю Замонастирського можна тільки наліво на вулицю Пирогова до Тери. Через міст їхати не можна. Ще й однозначно, аналогічно, вірніше, з вулиці Татарської також не можна їхати через міст, коли перевищує 3,15. Так що всім просто бути уважними, тому що нароблять багато проблем для нас.
Коли кохання сильніше за війну, Анастасія і Андрій, пара з Тернополя. Почуття між ними зародилися у 2021 році, коли вони разом працювали у супермаркеті. Після того Андрій отримав повістку та пішов служити. Однак війна не стала на заваді їхнім почуттям, і Андрій зробив пропозицію коханій під час телефонної розмови. Одружилися вони у прифронтовому Харкові у колі найближчих людей під час короткої відпустки Андрія. Захопливу історію кохання Анастасія розповіла нашим журналістам.
Найважливіше в сім'ї – любов, підтримка і довіра. Це з власного досвіду можу сказати, бо на цьому будується щастя.
Анастасія добре знає, що таке чекати і хвилюватись за того, кого любиш. Нещодавно вона та її коханий військовослужбовець ЗСУ Андрій Трофимлюк одружились у прифронтовому Харкові. Дівчина не хотіла чекати офіційної відпустки, такою була її умова. Відповідь «так» прозвучить тільки там, де зараз її наречений.
Я дякую Всесвіту і Богові, який подарував мені мого Андрія. Це просто, не знаю, Найпрекрасніша людина в моєму житті. Я вдячна йому взагалі за всі поступки, за все, що він робить для мене.
Історія кохання Андрія та Анастасії розпочалась ще у 2021 році, коли вони працювали в одному супермаркеті. Андрій був маркетологом, а Настя – студенткою, яка щойно влаштувалась на роботу. Він став її наставником – добрий, уважний, з чудовим почуттям гумору. Саме це й підкорило дівчину.
Він комунікабельний, щирий, добрий, такий. Буває деколи такий насуплений, всім недовольний, як і, певно, всі чоловіки на цьому світі. Але він дуже хороша людина.
Усе закрутилось швидко – квіти, довгі прогулянки, розмови. Вже за місяць Андрій запропонував Насті жити разом. Вони орендували квартиру в Тернополі, так і почалось їхнє тихе, тепле сімейне життя.
Це було прекрасне рішення. Відносно, звичайно, що як і в будь-якому побуті були сварки, були якісь непорозуміння, але це був прекрасний, взагалі прекрасне рішення, що ми вирішили і з'їхалися разом, якось скріпилися відносини і так ще більше зрозуміло, що моя людина. Якось так більше, певно, почала танути в ньому. <laughs>
Їхній спокій зруйнувала війна. Андрій отримав повістку у квітні 2023-го і без вагань пішов служити.
Він зразу сказав, що він ховатися, переховуватись не буде, він нікуди не виїде ні за кордон, нікуди, не буде відкуплятися. Зразу сказав, що піде служити, так і сталося. Йому дали пару днів на те, щоб побути з сім'єю, зібрати речі. І я вже не пам'ятаю, чи 10 чи 11 числа він вже з'явився зі всіма речима на воєнкомат, і так забрали його на навчання.
Після завершення офіцерських курсів у Києві молодший лейтенант Андрій Трофимлюк у червні 2023 року прибув до танкового батальйону залізної бригади на Харківщині. Нині він офіцер групи психологічного супроводу та відновлення. Для Анастасії тоді єдиною розрадою були телефонні дзвінки. Один із них 15 березня цього року став особливим. Андрій зробив пропозицію руки та серця.
Освідчився, гарно сказав, які він почуття почуває до мене. Попросив моєї руки.
Ще на початку повномасштабної війни пара вирішила, весілля буде у вузькому сімейному колі. Та згодом Настя відчула найкраще місце для їхнього так, саме там, поруч із ним. І вона поїхала до Харкова. Каже, ні хвилювання, ні навіть дощова погода не змогли зіпсувати настрій. 26 березня під час короткого звільнення Андрій та Анастасія оформили офіційний шлюб. Поруч були побратими.
Взагалі якось так відділилися від всього світу, не здавалося, що війна, не здавалося, що він служить. От просто насолоджувалися моментом, отак, як є. Але, на жаль, наш поганий сусід дав про себе знати ввечері. Ввечері був вечірній обстріл Харкова. Зразу вернулося все в реальність, як воно є.
Поспілкуватися з Андрієм нам не вдалося, адже він зараз на бойових позиціях, де немає стабільного зв'язку. Та попри це Анастасія ділиться. Вони вірять, найкраще попереду. Після перемоги пара планує створити міцну сім'ю та разом виховувати дітей.
У Тернопільській школі номер 10 відбувся книжковий фестиваль «Читаємо у 10-й», перший такого масштабу на шкільному рівні у місті. Подія поєднала любов до літератури, творчість і благодійність. Учні перевтілювалися у письменників, беручи участь у аукціонах та лотереях, а зібрані кошти передають на потреби військових. Усі деталі дивіться у наступному матеріалі.
У Тернополі розпочав свою роботу книжковий фестиваль «Читаємо в 10-й». Проходитиме він впродовж кількох днів у Тернопільській загальноосвітній школі номер 10. Мета такого дійства – популяризувати читання серед молодого покоління.
Сьогодні ми живемо в інформаційному суспільстві, і уміння читати є надзвичайно важливою навичкою. Але читати не просто, а читати з розумінням, читати вдумливо і критично ставитись до свого прочитаного. І саме ці навички ми намагаємося прищепити нашим учням упродовж цих днів і наступних днів.
Зокрема, сьогодні урочисте відкриття фестивалю. Під час нього провели лотерею за донат, аукціон, де можна було придбати видання з автографами авторів. Свої книги представили тернопільські та харківські видавництва, а також 13 міських бібліотек. За словами заступниці директора Наталії Шевченко, такий фестиваль саме на шкільному рівні в Тернополі відбувається вперше.
Раніше такі фестивалі завжди організовували на рівні міста, на рівні країни. Ми знаємо про Львівський фестиваль, ми знаємо про Тернопільський фестиваль. А ось такий перший шкільний фестиваль – це вперше цього тижня у нас відбуватиметься сьогодні. Відбуватиметься виготовлення майстерки з виготовлення оберегів, подарунків, сувенірів, великодних листівок, а також інших пам'ятних сувенірів для військових. А завтра іще відбудуться зустрічі з відомими тернопільськими письменниками, літераторами, акторами.
Перші інтерактиви в межах фестивалю вже провели. Так, під час одного з них учні втілювали образи відомих українських поетів та письменників, як от, до прикладу, Сергія Жадана, Лесі Українки та Ольги Кобилянської.
Я зобразив Сергія Жадана, тому що це один з моїх любимих письменників. Я дуже захоплююсь його творчістю, люблю його пісні та вірші. Те, що він співає дуже відкрито і говорить всю правду в своїх творах.
Ідея Лесі Українки мені виникла з самого початку, бо я дуже захоплююсь її творчістю, маю багато книг, дуже люблю читати її вірші і маю невеличку колекцію саме з її книг, з її віршами.
Я була Ольга Кобилянська, тому що мені дуже подобається її творчість, її увага до внутрішньої краси, до її внутрішнього світу, особливо жінки.
Образ Іванни Блажкевич втілила Анастасія Заблоцька. Розповідає, аби стати схожою на письменницю, в образі використала автентичні прикраси та одяг, бабусині коралі й вишиванку.
Знайти таку велику кількість прикрас було дійсно нелегко. Велика кількість коралі. Я дуже дивуюся, як жінки колись носили таку велику вагу. Але я підібрала, в мене були родичі, мені допомогли.
Кошти, які зберуть за період фестивалю, спрямують на допомогу військовим, а саме на закупівлю тактичних аптечок.
І на цьому випуск завершено. Більше інформації шукайте на наших сторінках у соцмережах та у телеграм-каналі «Тернопіль 1». Бережіть себе та підтримуйте наших воїнів. Побачимось.